Ну ось, знову. Зайшла на 5 хвилин в інстаграм стрічку погортати та новини перевірити, поки каву п'ю. А пройшло вже півгодини. Куди подівся мій час? Навіть моя кава вже встигла охолонути. А вам знайоме таке відчуття? За даними досліджень 2024 року, середньостатистична людина проводить в соцмережах 2 години 23 хвилини щодня. Ну немало так, погодьтеся. І що цікаво, така статистика зберігається вже майже протягом 5 років. Тобто кожен рік відмінність складає плюс-мінус декілька хвилин.
Якщо порахувати, то 2 години 23 хвилини в день – це майже 17 годин на тиждень.
Уявіть собі, цілий додатковий день, можна сказати, на тиждень ми витрачаємо на соцмережі. І тоді у мене виникає питання: ну що ж там такого привабливого в цьому нескінченному потоці відео, що ми готові витрачати на це стільки часу, якого нам, здається, і так постійно бракує? Адже часто буває таке, що ти чітко усвідомлюєш, що не готовий приділяти стільки часу соцмережам, але знову і знову знаходиш себе там. То що ж це таке? Можливо, соцмережі дійсно стали невід'ємною частиною життя сучасних людей. Ну тільки подумайте, соцмережі дозволяють нам залишатися на зв'язку, бути в курсі подій, ну і взагалі відчувати себе частиною цього світу, який так швидко змінюється навколо нас. А можливо, справа в якихось персональних якостях, таких як лінь чи відсутність сили волі, а можливо, взагалі в чомусь іншому. Тож давайте сьогодні спробуємо розібратись. Мене звати Маша, я починаюча психологиня, і сьогодні я підготувала для вас невелике дослідження про залипання в соцмережах. Чому це відбувається, який вплив це має на нашу психіку та здоров'я, і як собі допомогти з цим впоратись. Давайте спочатку поміркуємо, які є основні причини того, що ми заходимо в соцмережі кожен день. Перше, що спадає на думку, це те, що соцмережі є важливим джерелом інформації та таким собі способом лишатися на зв'язку. Ну, тобто ми заходимо в соцмережі, щоб подивитися, що зараз відбувається в світі, слідкуємо за останніми новинами, а також ми можемо поглянути, як там наші друзі проводять відпустку, наприклад. Ми в соцмережах також щось лайкаємо, надсилаємо повідомлення, щось коментуємо. І це теж, в свою чергу, дає таке відчуття, що ось ми теж тут, ми теж в цьому соціумі, ми теж належимо до цього суспільства. Наступне, що би я виділила, це відчуття нудьги. Мені здається, що ми, сучасні люди, взагалі не можемо виносити оце відчуття нудьги. Ну от подумайте, як тільки у нас з'являється якась хвилинка вільного часу, десь нам треба щось почекати, наприклад, ми там в черзі десь стоїмо, чи взагалі сидимо, п'ємо каву з другом чи подругою, і він чи вона відійшов в туалет. Що ми одразу робимо? Хапаємося за телефон.
І от самий простий спосіб якось скоротати ці нестерпні 3 хвилини тиші – це зайти в соцмережі, бо це швидко, це доступно і ментально сильно включатися не треба, бо не забуваємо, у нас же всього лише 3 хвилинки на це є. Та що там друга з туалета дочекатися? Ну, давайте по-чесному, багато хто з нас і сам в туалет без телефона не ходить. Зізнавайтеся, є тут такі? Наступним пунктом я би виділила прокрастинацію. У своєму житті я зустрічалася з двома типами прокрастинації. Перше – це таке банальна ситуація, коли переді мною стоїть якась важка і незрозуміла задача, до якої я не знаю, з якої сторони підійти і з чого почати. Ну, наприклад, мені треба написати есе. І тоді я починаю думати, як же це зробити краще, як же все так класно спланувати, стає трохи страшно, і в моїй голові відбувається щось типу «А, добре, відкладу на потім, а зараз я піду погортаю Інстаграм трошечки, а потім от повернусь і як подумаю, от тоді я точно дуже добре зможу подумати, просто трошечки пізніше, а зараз погортаю інстаграмчик». Знайома вам така ситуація? Ну, звичайно, в такому випадку у соцмереж є інші конкуренти, такі типу як «піду поп'ю кави», чи «ой, у мене ж там кот голодний, треба його погодувати». Але буває ще й інший тип прокрастинації. У психології це називається прокрастинація сну. Це коли під вечір у тебе є таке відчуття, що весь сьогоднішній день, скоріше за все, як і вчорашній, тобі не належав. Бо фактично цілий день ти був на роботі, займався дітьми, можливо, ще якимись побутовими справами. І от тепер, коли нарешті настав вечір, робочий день закінчився, діти пішли спати, посуд на кухні перемитий, нарешті у тебе з'явилася можливість урвати трохи часу для себе. Але проблема в тому, що до цього часу ти вже занадто стомлений для якихось там серйозних справ, де й часу не так багато. І тому у тебе є вибір – піти і подивитись кіно, але це довго, його ще вибрати треба, чи книжку почитати, ну теж якось хочеться чогось такого більш легкого. І ось рука вже сама тягнеться до телефону з думкою «А, піду трошки тік-ток погортаю». І замість того, щоб іти спати, ти сидиш 2 години в тіктоці. І останній з тригерів, який би я хотіла виділити, це стрес.
Ми, коли стресуємо, дуже часто починаємо панікувати. І в такі моменти нас накриває якийсь нескінченний хаотичний потік думок. Що робити? Все пропало, а що би я міг зробити, щоб цього уникнути? Дуже важко таке довгий час витримувати. І свідомо чи підсвідомо ми починаємо шукати щось, що може допомогти нам зупинитися та заспокоїтися. Стрічка соцмереж в такому випадку ідеально для цього підходить, тому що дивіться, що відбувається. Фокус нашої уваги зміщується з тригерів стресу на відосики. І таким чином, хоча б оці хаотичні думки перестають нас атакувати і розбігатися, як таракани. І наступає якесь довгоочікуване, хоч і тимчасове полегшення. Ось такі основні 4 причини, які спонукають нас користуватися соцмережами щодня, мені вдалося виділити. Якщо вам є щось додати, то про це можна написати в коментарях до цього відео. А поки що давайте розбиратись далі. Уявімо ситуацію. На годиннику 11 вечора, і я вирішила зайти трошечки погортати стрічку Інстаграм. Попрокрастинувати свій сон, так би мовити. Але зовсім трошечки, в мене є лише 10 хвилиночок. І раптом оп, і на годиннику вже 12 ночі. Куди поділася ціла година? І добре, якби це було вперше, але ж ні, це трапляється кожен день, знову і знову. Зайшла на хвилинку, вийшла через годинку. Тож в яку таку прірву зникає час в соцмережах? Я би хотіла почати з того, що за останні десятиріччя світ відеоконтенту в принципі дуже сильно змінився. В кіно кадри тепер перемикаються набагато швидше. Тільки уявіть собі, середня довжина кадру скоротилася майже вдвічі. Реклама стала значно коротшою. Якщо раніше це були якісь хвилинні ролики, то зараз рахунок іде вже на секунди. Відеоблогери вирізають зі своїх відео різні паузи, щоб відео було більш динамічним і ритмічним, щоб не давати своєму глядачу нудьгувати. Ну, тобто всі навколо борються за нашу з вами увагу. І соцмережі, звичайно, не лишились осторонь. Як на мене, вони підхопили цю тенденцію і довели її до максимуму. Давайте подумаємо, що відбувається, коли ви відкриваєте стрічку якоїсь своєї улюбленої соцмережі. Скоріше за все, ви починаєте переглядати якесь відео. Відео яскраве, кадр швидко змінюється, картинки випливають то зліва, то справа, заголовки миготять то тут, то там. Автор відео говорить дуже швидко, впевнено, без будь-яких зупинок. Ви додивились відео до кінця, далі легенький свайп пальчиком, і ви вже переглядаєте наступне відео. Відео всі цікаві, тому що алгоритм старанно підібрав їх згідно з вашими інтересами. Навіть якщо відео не зачепило, знову ж таки легенький свайп пальчиком, і ви вже переглядаєте наступне відео. Відео коротенькі, не треба включатись, не треба сильно думати, навіть не треба думати про те, що подивитись далі, все вже продумано за вас. Жодних зусиль.
Науковці кажуть, що в цьому плані залежність від соцмереж може бути навіть небезпечнішою, ніж залежність від відеоігр, наприклад. Тому що в відеоіграх треба думати, треба грати, натискати різні клавіші, будувати якісь стратегії, в той час як в соцмережах все, що від тебе потрібно, це просто монотонно свайпати. Ще й стрічка нескінченна, дивись ті відео скільки хочеш, і немає жодного нагадування, яке могло б тобі допомогти зупинитись. І ось тут можна було б згадати про цікавий психологічний феномен, який називається ефект бездонної тарілки. У 2005 році науковці провели цікавий експеримент з їжею. В ході цього експеримента вони поділили учасників на дві групи. Всі вони мали їсти суп. Але у однієї групи були самі звичайні тарілки, в той час як у іншої групи були тарілки, в які непомітно знизу суп постійно підливали. В результаті експерименту виявилося, що люди, яким постійно підливали суп, з'їдали цього супу значно більше, ніж ті, в яких були звичайні тарілки. Але що ще цікавіше, це те, що люди навіть не помічали того, що вони з'їдають більше. А тепер дивіться, зі стрічкою соцмереж відбувається все те саме, що з цією бездонною тарілкою супу. У неї просто немає кінця. І ми продовжуємо її гортати і гортати, скролити і скролити, не отримуючи жодного сигналу про те, що все, стоп, на сьогодні супу з відео достатньо. То що ж виходить, що справа не тільки в нас, а справа ще й в тому, як влаштовані соцмережі, і ми залипаємо не тільки через свою власну лінь або слабку силу волі, а через добре продуманий дизайн, який, на жаль, базується на людських слабкостях. До речі, сам винахідник нескінченної стрічки, американський дизайнер інтерфейсів Ейза Раскін, пізніше сам назвав її ігровим автоматом нового покоління і зізнався, що шкодує про свій винахід. А які наслідки таке залипання має для нас? Ну, окрім втраченого часу, звісно. Про шкоду від соцмереж зараз вже багато хто говорить. Сучасні лікарі та психологи зазначають, що це значно шкодить нашій психіці та знижує когнітивні здібності. Але що саме це означає? Мені було цікаво знайти відповіді, тож я звернулася до сучасних досліджень. І ось кілька фактів, якими я хочу з вами поділитись. По-перше, під ударом наша увага та вміння тримати фокус. Наша здатність зосереджуватися невпинно падає. Сучасна науковиця Глорія Марк досліджує вміння людей концентруватися на одному завданні, починаючи ще з 2000-х років. І вона зазначає, що середній час концентрації на одному завданні скоротився з 2,5 хвилин у 2004 році до всього лише 47 секунд у 2018. І ця тенденція продовжується. Подивіться на сучасні соцмережі. За правилами маркетингу, ідеальний рілс в Інстаграм має тривати не довше 30 секунд.
Бо якщо він буде довше, користувач, скоріш за все, не додивиться його до кінця і просто просвайпає таке відео. Багато сучасних наукових досліджень зазначають, що ось такі от відео короткої форми, вони ще більше сприяють падінню нашої уваги. Тому що від нас більше нічого не потрібно, нам не потрібно включатися та включати нашу увагу. Відео роблять це за нас. Знову ж таки, швидка зміна кадрів, яскраві картинки, звукові ефекти. Відео якби керує нашою увагою за нас. А що в результаті? А в результаті нам все складніше стає зосереджуватися на чомусь більш масштабному, як то почитати книжку, повчитися чи попрацювати. Друге, що мені вдалося дізнатися, що ось таке залипання в соцмережах негативно впливає на нашу пам'ять. Почнемо з того, що ми взагалі мало що здатні запам'ятати після ось такого годинного перегляду Shorts чи Reels. Проблема в тому, що ми просто не встигаємо сприймати такий контент. Як я вже казала раніше, увага в цей час розсіяна, цікавість знижена, і в такому режимі наш мозок здатен помічати тільки те, що лежить на поверхні. Ну, як то там колір сукні, наприклад, чи колір заголовків, природу на фоні, море, гори і так далі. Але все інше відбувається настільки швидко, що ми просто не встигаємо зануритися в саму суть відео. В сучасному світі для цього явища існує навіть спеціальний термін. Він називається цифрова деменція. І ні, це не медичний діагноз, а це просто спроба пояснити, що ось такий постійний потік поверхневої інформації значно послаблює нашу пам'ять. Вчені також проводили різноманітні експерименти, які підтверджують моментальний вплив ось таких от відео короткої форми на різні види нашої пам'яті. В одному з таких експериментів учасникам дали просте завдання. Їм треба було натискати на певні кнопки, коли вони бачили якісь конкретні слова. Ну, тобто, кожне слово – своя кнопка. А от під час перерв між завданнями учасників ділили на 4 групи. Одна група дивилася відео з YouTube, інша група переглядала Twitter, третя група просто відпочивала і взагалі не торкалася телефона, а четверта група дивилася відео з TikTok. І вгадайте що? Саме учасники, які переглядали TikTok, після перерви почали помилятися значно більше, ніж інші. Якщо до перерви вони давали 80% правильних відповідей, то після перерви ця цифра знизилася до 50%. 50% правильних відповідей – ну, це майже як випадкове вгадування. А у інших учасників результати лишилися майже без змін. Тобто, що виходить? Виходить, що навіть коротка перерва на стрічку з TikTok значно збиває нашу пам'ять.
Дослідження також показують, що надмірне використання соцмереж може бути пов'язано з негативними емоціями. Люди часто жаліються на відчуття злості, відчаю, втоми та виснаження. Але одне з найсильніших відчуттів, яке описують люди після залипання в соцмережах, це відчуття жалю та провини. Жаль за втраченим часом, який вже назад не повернеш, і відчуття провини якби перед самим собою. Тому що наче існує інші справи, на які хотілося б витрачати час, але знову і знову продовжуєш залипати в цих відео. І от якщо це повторюється часто, то у людини може відчуватися такий собі внутрішній конфлікт. З одного боку, треба брати себе в руки, контролювати та переставати дивитися це відео, а з іншого боку, ну не можу я зупинитись. Цей внутрішній конфлікт, він виснажує, втрачається відчуття власної значущості, падає самооцінка, зростає тривога. І от психологи зазначають, що ось такий ось фон може стати підґрунтям для депресивних станів. Ну і на додачу до всього, що вже сказали сьогодні, хочеться також зазначити, що залипання в соцмережах впливає на якість нашого сну. Багато досліджень показують, що чим більше часу ви проводите в соцмережах на протязі дня, тим гірше ви спите. І це я перевірила на собі. І набагато гірша статистика вимальовується, якщо ви залипаєте в телефоні прямо перед сном. Сон – це не просто відпочинок. Під час сну наш мозок відновлюється, оброблює інформацію, отриману на протязі дня, і також формує наші спогади. Тож, коли ми жертвуємо сном заради скролу, ми самі крадемо у себе здоров'я і продуктивність. Так, ну що, ви вже готові видаляти свої застосунки соцмереж? До речі, згідно тих же досліджень, люди, які відмовилися від використання соцмереж, зазначають, що якість їхнього життя значно покращилася. Але ну давайте будемо чесними, небагато з нас готові прямо тут і зараз відмовитись від використання соцмереж раз і назавжди. Для багатьох з нас це частина роботи, в кінці кінців. Тож, давайте спробуємо вирішити це іншим шляхом. Ми можемо навчитися користуватися соцмережами більш свідомо та відповідально. Для цього я зібрала для вас топ-порад від експертів та психологів, які можуть допомогти з цим впоратись. Перше, що ви можете зробити, це встановити часовий ліміт на використання застосунків соцмереж. Це можна легко зробити у налаштуваннях телефону. І таким чином у вас з'явиться можливість самому вирішити, скільки часу ви хочете витрачати в день на соцмережі, а телефон буде стежити за цим часом за вас і обов'язково нагадає вам, коли ви цей ліміт вже вичерпаєте. Виділіть собі якийсь конкретний час для використовування соцмереж. От прям заплануйте собі, внесіть його в свій графік. Але пам'ятайте, що це має бути не перед сном.
Ну, наприклад, ви можете дозволити собі погортати телефон в обідню перерву чи там, поки чекаєте дитину з тренування. І тоді вам буде легше якби домовитись з самим собою. Навіть якщо на протязі дня у вас буде виникати якийсь стимул моментально схватити телефон і залізти в ту стрічку тут і зараз, то ви можете нагадати собі, що в принципі якби це не заборонено і що це можна буде зробити, але просто пізніше, тоді, коли цей час запланований для цієї активності. Наступним кроком ви можете виключити нотифікації там, де ви можете це собі дозволити. І це стосується не тільки соцмереж, це стосується також пошти, наприклад, чи різних месенджерів. Ну, тому що, дивіться, часто буває так, що ми пішли повідомлення від друзів в чатіки перевірити, а якимось чином вже опинилися в стрічці Інстаграм. Тож менше стимулів, менше соблазнів взагалі туди залізти. Я знаю, що цей пункт у людей зазвичай викликає дуже багато супротиву. Ну, типу, люди кажуть, а раптом щось важливе станеться, а я пропущу, бо ж немає нотифікації. Але у вас є купа різних варіантів, як ви можете це для себе організувати. Ну, наприклад, ви можете проговорити це з друзями чи зі своїми родичами, що тепер нотифікації у вас немає, і в разі якихось термінових справ вони мають вас набрати, а не писати вам повідомлення. Ну, чи ви можете виключити нотифікації не для всього Telegram чи WhatsApp, а для якихось конкретних чатів, там, наприклад, для чату ОСББ вашого будинку, чи для шкільного чату. Тож, ви можете обрати, який варіант вам більше підходить. Наступні поради стосуються людей, які люблять прокрастинувати в соцмережах. Якщо це ви, то спробуйте тримати свій телефон подалі від себе, коли ви сідаєте працювати чи вчитися. В ідеалі на цей час взагалі лишити телефон в якійсь іншій кімнаті. Якщо з якихось причин у вас, звісно, не виходить лишати телефон в іншій кімнаті, то хоча б не кладіть його на робочий стол перед собою. Якщо ваш телефон не буде у вас постійно на очах, то і шанси того, що ви вхопитеся за нього при першій же ж можливості, значно знижуються. І майже ті самі поради існують для людей, які люблять прокрастинувати свій сон. Не кладіть телефон на тумбочку біля вашого ліжка, лишіть його в іншій кімнаті, хоча б на одну ніч спробуйте. І ви побачите, що тоді, навіть якщо вам дуже захочеться залізти в цей телефон, вам буде просто ліньки вставати і йти за ним. А лінь – це, повірте, такий непоганий конкурент для залипання в соцмережах. Ну, тут ще багато хто може зауважити, що а як же будильник, нам же всім потрібен будильник. Тож замість телефону ви можете використовувати маленький годинничок з вбудованим будильником, як в старі добрі часи, знаєте. Повірте, ваш сон значно покращиться, якщо ви перестанете залипати в телефоні перед сном. Це доводять як наукові дослідження, так і я можу вам сказати це з власного досвіду. Наступна порада для тих, хто не виносить нудьгу.
Майте на своєму телефоні щось таке, що можна використовувати, коли вам треба скоротати трохи вільного часу. Це може бути, наприклад, якась книжка, але враховуйте, що книжка ця має бути такою достатньо легкою в сприйнятті і цікавою для вас. Бо якщо ви там скачаєте собі якийсь підручник з квантової фізики, то, скоріше за все, ви самі ж будете саботувати таке читання. Що це ще може бути? Це може бути застосунок для вивчення мови, як то Duolingo, наприклад. Там, де є якісь коротенькі уроки, і ви можете швиденько пройти декілька уроків і навіть вивчити щось нове. Придумайте щось, що пасує вам більше. І тоді кожен раз, коли у вас буде виникати оцей стимул зайти швиденько погортати стрічку, ви зможете згадати, що взагалі-то у вас є не тільки стрічка, а є і щось інше. А ще перестаньте нарешті ходити в туалет з телефоном. Психологи наголошують, що нудьга корисна для нашого мозку, тож дайте собі понудьгувати хоча б там. Що ще можна додати? Експерти також радять тримати іконки соціальних мереж десь подалі у себе в телефоні. Ну, тобто, знаєте, щоб не було ось так, що ви розблокували телефон, і ось тут у вас уже прям Інстаграм на першому екрані. Ви можете створити десь окрему папку з соцмережами і засунути її кудись подалі в своєму телефоні. Ну так, щоб вам треба було до неї добиратись. Ну, тобто створіть перешкоди для самого себе. І тоді кожен раз, коли на автоматі ви будете лізти і шукати ті соцмережі, у вас буде трохи часу над тим, щоб подумати, а що взагалі відбувається, що це я таке роблю, і чи так я хочу заходити прямо зараз в той TikTok чи Instagram. І останнє, що хотілося б додати, це те, що ви можете спробувати використовувати чорно-білий режим у вас на телефоні. Це можна легко зробити в налаштуваннях, нічого додаткового вам для цього не потрібно. Але, знову ж таки, це такий варіант, який, на жаль, підходить не для всіх. Бо якщо ви, наприклад, мобільний відеограф і постійно знімаєте та монтуєте відео на своєму телефоні, то, скоріше за все, вам важливо бачити кольори. Хоча люди, які використовують чорно-білий режим, вони зазначають, що це дійсно дуже круто працює. Я й сама пробувала це в тестовому режимі, і я можу сказати, що дійсно стрічка Instagram в чорно-білому режимі виглядає значно менш привабливою, ніж в кольоровому. Ну що, на сьогодні все. Дуже сподіваюся, що я була сьогодні корисною для вас. Наостанок хочеться додати, що якщо ви дійсно вирішите скористатися порадами з цього відео, то наберіться, будь ласка, терпіння. Не вводьте дуже багато нового одразу в своє життя. Пам'ятайте, що наш мозок, він взагалі не любить великих змін, бо будь-які зміни для нього – це стрес, навіть якщо це щось позитивне. Тож вводьте все потроху. І якщо раптом у вас з першого разу не вийшло, не здавайтеся, пробуйте знову і знову. І також пам'ятайте, що ви і тільки ви власник свого власного часу. Ніякі соцмережі не можуть вирішувати за вас, скільки часу вам там проводити, а скільки часу виділяти на інші справи.
Якщо вам раптом потрібна психологічна підтримка, то звертайтеся до мене за консультаціями. Під цим відео лишаю свої контакти, а також залишу вам список джерел, на які я посилалася, готуючи це відео. Тож, па-па, до нових зустрічей!